Я уже год э, в этом спорте, я уже при, у меня уже все это прошло, и П Т С Р я не ощущаю, в общем, никак. Я уже не плачу, хорошо сплю, у меня все отлично. Но, но по- спочатку було трошки тяжковато. Во-первых, все суицидальные мысли уходят. Вы же знаете, какой бы там ни был веселый э, парень, если у него тяжелые поранения, то часто, очень часто его особо там догоняют такие мысли. Когда мы вместе собираемся, преодолеваем все такие препятствия, вот просто даже загрузиться в сам ял. Мы когда в Грецию приехали, у нас на один ял, у нас шесть веслувальников и рулевой, у нас было минус девять конечностей. Греки были просто в шоке. Честно, я бросил курить, я ж трубку курил. Вот уже полгода не курю, в общем, с февраля месяца не курю, потому что с таким спортом курить тяжело.
Це спочатку на кораблях рятувальна шлюпка, вони були дерев'яні. Не було цього концепту, під'їзний механізм, це як на академічному веслуванні. І проводились на них змагання. Це було дуже розповсюджено в Маріуполі. Це от, ну, такий от вид спорту вийшов. І дуже гарно підходить для реабілітації, тому що в одній команді можуть бути одночасно люди, які повністю не бачать, незрячі. У нас є такі хлопці, яких немає повністю ніг чи не працюють ноги. Хлопці, у яких нема рук повністю, ну там руки, є хлопець, у нас рук ніг немає, він на рулі сидить добре. І вони всі в одній команді. сімдесят кілометрів ми пройшли з хлопцями в цьому році. Це рекорд, не було такого, що ніхто не робив. шістнадцять годин в ялі були. чотирнадцять годин безпосередньо рух, шістнадцять годин були в ялі. Це, ну, по Тилігулу ми йшли сімдесят кілометрів. Ми вийшли десь в п'ятій годині ранку і прийшли десь дванадцята година ночі були. Все так командою дев'ять людей, адаптивних, там, бо хлопці без рук, без ніг, без рук і без ніг, ну, багато у нас, ну, всі, якби. І всі пройшли цю дистанцію.
Я е, отримав кульове поранення в спину. У мене, виходить, в, у поясничному відділі поранення. Тобто відняло, відняло ноги мені, мені ні один доктор не сказав, що я після цього поранення зможу ходити. Під Бахмутом у двадцять третьому році, начало двадцять третього року я отримав поранення. Ви знаєте, що після війни багато хто духом падає. Я сам по собі знаю, що інтерес до всього був, пропадав.
Ну, після цього спілкування от з хлопцями, ви візьміть, ну, у нас не, я не один тут такий, у нас багато тут. І ми на ялах як команда, чесно сказати. Ми, ми навіть не команда, кажемо, а як сім'я. Ми як сім'я є.
Буду казати, правий борт вісім, лівий борт там. Оп!
Я професійно займаюся бальними танцями, реабілітацією військових. Ну, це зараз буде видно. Ну, ще багато напрямків, але це два основних моїх. Мені легко працювати, тому що в мене є така свого роду маніпуляція з ними. Коли я з ними в ялі, в них нема шансу здатися. В першу чергу це відпочинок і спілкування у хлопців між собою, адаптація з людьми, підтримка стосовно протезів, спілкування, ми ділимося досвідом, у кого як, ну і воно працює. Я на протезі, наприклад, майже сім років. Ну, звичайно, в мене є досвід. Я ходжу, е, е, ходжу на підборах в звичайному житті, а вони не розуміють, як користуватися цим. Тому я можу їм дати свій досвід, для того їм стало легше і швидше стати на протез.
Занесли. Оп! Занесли. Оп! Занесли. Дивіться, у нас тренування два рази на тиждень, вівторок, п'ятниця. П'ятій годині вечора, стабільно завжди. В залежності від команди. Якщо це команда приїжджають к нам новички, там з госпіталів, хлопці, які перший раз, це як просто спосіб реабілітації, це як розвага. Ми просто сідаємо, веслуємо, показуємо, ну, основні якісь основу, на морі відпочиваємо, все добре. Це може бути півгодинки, там сорок хвилин. Все, якщо це команда злагоджена вже, яка давно, там, до прикладу, рік у нас команда є, яка вже виступає, там можемо тренуватись годину, дві, три, потім в залі, в залежності, як у кого там є час. Сам факт знаходження біля моря – це вже класно. Сам факт знаходження в колективі такому великому, ну, тобто можна спортом не займатися, можна просто приїхати із хлопцями, ну, поруч, попити кави, поїсти піци, порозмовляти, покупатись, можна взяти вудочку там. Це плюс цього спорту, що він на воді, він на морі, в такій класній локації. Ось, це всі категорії підходять. У нас немає такого, що хтось нам в спорті нашому не, не зможе. У нас зможуть всі повністю, всі категорії, з любими пораненнями, з, з усіма. Ми навчимо всіх і всі будуть кайфувати в одній команді, веслувати.
Ми вибрали народний вид веслування, не вибрали е, навмисно поки що олімпійський вид, тому що нам потрібно і важливо, щоб було кількість хлопців, щоб хлопців було багато, щоб мали можливість не Рватись на результат і, наприклад, від області поїде там дві чи три людини. А у нас будуть тисячі хлопців зараз з такими тяжкими пораненнями. Тому нам цікаво, щоб хлопці займалися в великій кількості. Ми для того зараз відкрили три осередки. Це місто Південне, Чорноморськ і місто Одеса. На цих осередках є тренери, і ми долучаємо хлопців на постійні системні тренування. Перше, хто повинен бути зацікавлений, це влада. Тобто це, це реабілітація, розвиток адаптивного спорту. Тим паче президент України вже створив закон про адаптивний спорт. Я сподіваюся, що це підштовхне чиновників до таких більш рішучих дій в цьому напрямку.